Вчора була розпаковка з компанії Herbalife, а сьогодні проведу звичайну розпаковку продуктів, бо, можливо, у вас є така думка, що окрім коктейлів, я та моя сім'я нічого не їмо. Ні, це неправда. І хочу вам сказати, що завтра буде вихідний, і а, зараз я знаходжусь в Польщі, і це просто якийсь треш, бо <laughs> народ, великі черги, звертайте на це увагу. Так, що я купила? Я купила дві булки хліба, так, ми їмо хліб, тут нічого такого. Я купила помідори, бачите, скільки багато. Вони такі класні, бо ми будемо завтра йти на пікнік. І, до речі, ми дуже багато їмо салатів. Так. Ще я купила дітям отакі а, булки, а, вони з насінням, для того, щоб отримувати достатню кількість клітковини. І ще я купила, не повірите, я купила крашанки. Одна упаковка і друга, бо е, крашанки – це білок, зараз покажу, так? А білок, е, ви ж пам'ятаєте, що калорії, вони всі різні. Так ось білок. Так, невелика покупка, інші продукти в мене є в холодильнику, але далі буде, користуйтеся порадами, пам'ятайте про те, що завтра буде вихідний день. І е, сплануйте свій час. Всім гарного, гарного дня!